Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, я з Бережан, але наразі проживаю у Тернополі. І сьогодні хочу вам розказати погоду. 6 березня на Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. У другій половині дня очікується дрібний сніг, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вночі від 1 до 2 градусів морозу, вдень від 0 до 1 градусу тепла. 6 березня на Тернопільщині з самого ранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг йтиме весь день і не припинятиметься до самого вечора. Температура повітря вночі при градусу морозу вдень від 0 до 3 градусів морозу. Ну і на завершення хочу всім побажати гарного дня і щоб всі були щасливі і здорові та миру, спокою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.